Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається ZipZap. Так, камеру ж тут треба якось тут встановити. Let's go! <coughs> Приятного вам просмотра. Тут ми бачимо інструкцію, ми зажимаємо, зажимаємо і відпускаємо. Ну, до цієї білої точки чекаємо, ну, пару секунд. Пару секунд. Ну і якби я не біг, ось так от роблю я. Але мені кажуть, що це не сработає, господі. Мені кажуть, що ось так от буду працювати. Раз, отак от. Раз, два. Сюда. 20 хвилин дивиться. Ой, блін. Як би починається, як би не починається. Два, один. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Быстрее, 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 давай. Давай, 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 давай. 343. У нас тут 23. А, 22 2.9. Я сокіл. Найкращий сокіл. І ми можемо ще ним становиться все складніше і складніше. Да-да-да. Якось дуже складно виглядає, як будто. Окей, простенько було. Йдемо далі. О, господи. Даже пролізти неможливо, даже як будто. От сюди, от. Так. І в нас є книжечка. Ну, сторінки такі. Тут є Старт, Junior, Expert і Master. Відкриваємо. У нас 4 рівня і є всього їх 100 рівнів. І є тут 4 рівня по складності. Давайте візьмемо якусь. Все.
Все, ми пройшли 211 рівень, дуже довгий. Да. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Лизоп Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.